Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я хочу приготувати бліни на мінеральній воді. Вони получаються тонесенькі та дуже смачними. Для рецепту нам потрібно яєчка, сіль, олія, мінеральна вода, крохмал, борошно і цукор та трішки ваніліну. До яєць я додаю цукор та сіль. У мене є насадка вінчик в блендері, і я буду збивати ним. Збиваємо до гарної піни. Додаємо мінеральну воду, я всю спочатку додавати не буду. Перемішуємо, далі насипаємо борошно, перемішуємо, також додаємо крохмал. Все ретельно перемішали і буду додавати остаток, який у нас залишився мінеральної води та олії. Все, наше тісто на блінчики готове. Нагріваємо наші сковорідки і будемо жарити бліни. Я жарю на двох сковорідках, так буде набагато швидше. Блінчики на мінеральній воді мені дуже подобаються, вони тонесенькі получаються та дуже смачними. Можна зробити їх з сиром чи з капустою. Вони тоненькі та дуже смачні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нове відео. Всім пока-пока!